Я виходжу, допустим, до себе там в подвір'я, я чую запах, то мені достатньо неприємно знаходитися навіть на подвір'ї. Чому я не маю права захищати свою, допустим, е...
Я тому і прийшов сюди, щоб вислухати вас, усуну- усунути всі недоліки і знайти якийсь компроміс з сусідами.
я... Значить, дивіться, значить, я так поняв, що ви, е, при- е, ви підприємець, так?
Да, я керівник. Да, я керівник.
Дивіться, дивіться сюди. Е, Просто ми зараз, е, ну як би сказати, нам не вопрос, щоб вас е, там, допустим, закрили. Но нам вопрос в тому, щоб ви нас просто оградили від свого цього.
Навести порядок.
Я знаю, що можна знайти мільйон способів, щоб е, цього всього не було.
Запах, звуки.
Мільйон просто.
Я того і прийшов вислухати, ну, можна було взагалі, ну, ну це вже, вже що сталося, що сталося. Ми готові піти на компроміс, пригласити вас.
Ну, дивіться, ну вийшло так.
Ви, ви, ви скажете, які недоліки, ми всіх їх е, усунемо, будемо старатися, щоб їх не було. Щоб з сусідами жити мирно. Ви так само живете, біля вас є сусіди.
Ми з сусідами живемо дуже добре.
Ну ми ж стараємося. Да, не стараємося не сваритися. І ми так само теж не хочемо сваритися.
Слава Богу.
Є Олег.
Власник підприємства.
Олег.
Олег, скажіть, будь ласка, ви юридично хто там?
Керівник, директор.
Ви директор саме цього підприємства, так? Да? От я буду більше з вами спілкуватися. Скажіть, будь ласка, ви розумієте основні претензії е, до вас?
Да, я розумію.
Ну, можете сформулювати?
Претензії зараз основні йдуть е, від мешканців мікрорайону про те, що є сторонні запахи, про те, що е, є, е, заважає крик тварин, е, які, які здійснює, які здійснює, ну, з- на забой, е, проводиться забій на цьому підприємстві. От поки і благоустрій міста те, щоб там був порядок, і, ну, якогось там порядку немає, е, відходи не розміщуються там, де потрібно. Ну, так як я зрозумів на даний момент, такі до мене, такі до мене є.
Тобто є три моменти. Чотири основних моменти. Да? От ви кажете, що ви мені розкажіть, що я роблю неправильно, я все це зроблю правильно. Ну ви ж самі знаєте, що ви робите неправильно.
Ну,
Тобто, якщо є претензії, значить ви щось робите неправильно. Як ви з запахом плануєте боротися?
з запахом плануємо боротися таким чином, що частіше вивозити в літній період.
Частіше це як? У вас є норми якісь, у вас є заключена, у вас є угода.
Е, Нас, да, ми вивозили раніше три рази в тиждень.
Да.
Е, Зараз плануємо, в даний період е, стоїть е, е, жара на вулиці, плануємо вивозити, вивозити кожен день після кожен день.
У вас є, у вас, у вас є договір на вивіз?
Ну, обов'язково, звісно.
Ви покажете нам його?